Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. ВРУ прощається із старим урядом та представляє новий, не обійшлось без скандалів і бійок. В той же час в одному із приміщень Верховної Ради нібито пролунав вибух, з вікна видніється чорний дим. Можливо, будуть евакуювати нардепів, пишуть про одного загиблого, інформацію перевіряється. Якщо це правда, то роблять все, аби зірвати та затягнути важливі рішення та закони. Хоча сам по собі цей фарс – це вже вибух, у той же час Сирський хоче повністю змінити підхід до мобілізації. Генерал Залужний також може приїхати в Раду із Сирським та запропонувати чергову ідею. Аби мобілізація була справедливою, 200 депутатів також відправляться на фронт. Броні не буде ні в кого, в тому числі і в суддів, і в чинуш. Підуть воювати всі, в тому числі ОП, тільки так люди почнуть відновлювати довіру до того, що натворив Єрмак і Зе. В той же час політолог Зіновій Бібрецький пише наступне. Один уряд зелених зміниться на новий уряд зелених. В лапках новія молодые лица. Просто тусує своїх кишенькових зашкварених мародерів. А Свириденко, яка вже 3 місяці під перевіркою НАЗК на предмет корупційного діяння, конфлікт інтересів до закінчення перевірки і оприлюднення результатів, це чергове дно П з 95-го кварталу. А какая разница, хуже не буде, аби не Порошенко, телеграм-канал «Офісне мишеня» додає. Новий уряд України згадує цю новину як інформацію, яка обговорюється, але не буде мати вплив на події. Зеленський заявив, що запропонував Юлії Свириденко очолити та сформувати уряд. Формувати будуть саме у Зеленського, пані Юлія тільки внесе. The Economist пише, що новий уряд на 100% формує Єрмак. 16 липня відбудеться відставка чинного уряду, 17 липня призначення нового. На міністрів, які підуть або залишаться, не хочуть навіть витрачати час, абсолютно не грає ролі. Ніяких змін новий склад уряду не принесе, тільки посилить і без того всесильні позиції Єрмака. Зі свого боку вже півроку пропоную створити уряд єдності та спротиву і запросити прем'єр-міністром Валерія Залужного, якому сьогодні найбільше довіряють українці. Шкода, що у парламентсько-президентській Україні уряд та рада ніякого впливу не мають, все у руках Єрмака та Зеленського. Сьогодні Рада проголосує за відставку Шмигаля. Новий уряд, за словами нардепа Железняка, виглядатиме наступним чином. Прем'єр Денис Шмигаль звільняється і стає новим міністром оборони. Новий прем'єр Юлія Свириденко. Михайло Федоров буде першим віце і віце по цифровізації. Олексій Соболєв стане міністром ресурсів. Там Мінекономіки плюс Мінагро плюс Мінекології. Ольга Стефанішина втрачає позицію віце по євроінтеграції і йде послом у Брюссель, ЄС. Новий віце по євроінтеграції Тарас Качка, Мін'юст очолить Герман Галущенко. Олексія Чернишова звільняють, його міністерство нацєдності приєднають кудись. Матвій Бідний збереже посаду міністра спорту. Світлана Гринчук заміняє Галущенка на посаді міністра енергетики. Оксана Жолнович втрачає посаду очільниці Мінсоцполітики, замість неї Денис Улютін. Наталія Калмикова зберігає посаду очільниці Міністерства ветеранів. Ігор Клименко, можливо, йде на віце по безпеці, але точно збереже він за собою портфель голови МВС. Віталій Коваль втрачає посаду і поки відмовився повернутися на голову фонда держмайна.
Оксен Лісовий зберігає посаду міністра освіти, Віктор Ляшко зберігає посаду міністра охорони здоров'я, Сергій Марченко збереже посаду міністра фінансів, Андрій Сибіга зберігає посаду очільника МЗС, Герман Сметанін втрачає посаду, його Мінстратпром приєднає до Міністерства оборони. Микола Точицький точно втрачає посаду міністра культури і йде послом у Страсбург. Досі не зрозуміло, хто його замінить. Рустем Умеров йде послом у США. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.